Усім привіт! Сьогодні буде відео на таку тему, чому хворіють та гинуть кролики. У мене є виводочок, і з виводочка от кролик. Храпунчик такий. Соплів у нього нема, нічого немає. А він отак храпить. Бачите, так? Да? Тобто, про що це говорить? Це все треба вибивати. Тобто кролик хворий, його треба. Я його навіть от помітив вушку, не вакцинірую, тільки вітаміни проколов, він проглистував, вітаміни проколов. І навіть його не лікую. Йому кульнути зараз азитроміцин, і він буде здоровий. Я не хочу його лікувати, хай росте. <clears throat> Потім заб'ю його і піде на копчення. Чи на шашличок. Тому перше, такі кролики не можна залишати на плем'я. Якщо в нього вже є якісь вади здоров'я, то все треба вибивати на м'ясо. Кролик повинен бути елементарно здоровий. От, до прикладу, лишив собі от двохмісячні самочки. Це на ремонт лишив. Гарні, жваві. Високо стоять на лапах. Ось такі кролики я залишаю. Все, що хворе, то все вибивається. Тому не потрібно його залишати. Так, далі йдемо. Ось тут в клітці теж такий є виводок. І там є отакий дохлячок. Там в самому кінці є такий здохлик. От тому теж підросте, піде на м'ясо. Не буду я його там, наприклад, тримати. От самочки. 31 через 3 дні їм буде 3 місяці. Також лишив собі на плем'я. Тобто треба відбирати кролика, щоб кролик був гарний, гарно розвивався, мав гарну структуру тіла. Це самочки собі лишив такі. Є на плем'я. Так, це перше. Тобто кролика відбирати здорового, відбирати гарно плем'я. Ці всі в мене йдуть з багатоплідних кролів, особливо самки я лишаю собі всі з багатоплідних кролів. 8, 9, 10 з таких окролічків. І тому кролик у вас буде гарно розвиватися.
Так, тут у нас кроликів є 10, я лишив. 10 кроликів. От, із цих багатоплідного крола ми вже будемо відбирати. Який кролик буде поганий, піде на м'ясо, найсильніший буде відбиратися, залишатися на плем'я. Тобто на плем'я я не лишаю там, що самка привела 6 штучок, із них я лишаю. Ні. Отак я лишаю багато. Вони вже виходять, їдять, сам сюди трошки легше. Отакі кролики. Тобто, чим побільше я залишаю, ну то понятно, що 10 сосків, значить 10 кроликів. Якщо 8 сосків, вже дивиться, що вона їх не може тягнути 10. Наприклад, якісь там відрізняються, то, що я вам показував, там, як селекції проводять, як я відбираю кроликів, тих кроликів відкидаю. І залишаю ось так. Вон, щоб було 9 штучок і всі рівні. Так як біля самки, бачите, 9 штучок. Всі рівні. Тут також 9 штук виводок. Це вже провакциновані. Там помітив самочки, кому вже на закази підуть. Отак, так. Це по цьому. Треба відбирати здорового кролика, щоб він не хворів, і створити йому умови. Умови створити йому годівля. Так, годівля. Це подивитися на каналі, як я готую гранулу, як я це всі які інгредієнти там в мене є, як я додаю така гранула зелена, домашня люцерна, зернові, підбираю шрота, макухи, це все чітко. Підкислювачі, кокцидіостатик, це все збалансовується, щоб корм був збалансований і крілик буде у вас гарно рости. Це фактор номер 2. Перший генетика, другий фактор у нас то є годівля. Це наш самець, плідник F1. Здоровий крепкий самець. Дивіться, <clears throat> що ще по хворобах. От ви всі, я скидаю, що осінню міксоматоз потрібно вже вакцинувати ще з літа, тому що він починає помідори червоніти, осінній міксоматоз треба вакцинувати, всі ігнорують. Весняний міксоматоз також я писав, що в березні вже треба Вакцинувати. Теж то відео ніхто не дивиться. Ну, не дивитесь, не дивитесь, це ваші проблеми. А міксоматоз лупашить цього року з весни. Тому хвороби у вас також заберуть багато кролика. Бо він у вас буде хворіти, мошка вже літає, комар літає, багато хворого криля є. І тому у вас заберуть хвороби. Також правильно лікувати треба кролика. Я думаю, я розумію, що панацея від цих хвороб, там як дехто каже, що це синій йод, ну то не так. Правильно треба підбирати лікування для хвороб. Перше, вакцинація вчасно. По-друге, треба підбирати добре нам і лікування проти хвороб. Тому це все в сукупності вам буде давати на гарні прирости кроликів. Також велику роль грає ще генетика, підбір пар, самець, самка. От того року, наприклад, в мене було дуже багато, ну, я захопив багато криля, поки то все підібрав кров, прийшов цей рік, пішов у мене такий впусту. Цей рік вже більш набагато криль кращий, тому що більш я вже зібрав кров, яка підходить, зібрав пари. І тому цього року мені набагато краще, кріль набагато сильніший, ніж того року. І мені легше. Ці щось воюють тут самки. Вже розв'язую їх. Тому якось так. Потрібно все враховувати. І якщо у вас все буде грати, тобто вчасна вакцинація, гарний підібраний рецепт корму, потім вчасно профілактувати хвороби, кокцидіоз, там, наприклад, пастерельоз, не допускати до таких запуску кролика, тоді буде у вас все нормально. Кролик буде у вас гарно розвиватися і все буде добре. А якщо ж ви невчасно будете вакцинувати, невчасно будете профілактувати, є в мене і відео про пропойки, і про вакцинації, і про все. Також дуже великий фактор є генетична хвороби, які передаються кроликам. Така хвороба є міксоматоз. Чому цього року з весни пішов міксоматоз, велика кількість міксоматозу? Тому що в тому році всіх кроликів, які перехворіли міксоматозом, лишили на маточне поголів'я. І від цього кролика цього року почали відбирати На плем'я кроликів. І ті кролики вам автоматично будуть хворіти і давати вам хворе потомство. І нічого ви з цією хворобою не зробите. У вас весь кролик впаде. У вас кролик буде цього року спостерігається запухання очей, очі закисають, запухають, така алергічна реакція. Ну, а якщо ви візьмете, подивитесь на статеві органи і на анус, там буде також припухлість. Це означає те, що це хвороба міксоматоз. І з такою формою <clears throat> міксоматозу, це не вузликова, серозна, боротися дуже важко, нереально боротися. Такого кролика треба всього вибивати. Тому ви самі розводите ті хвороби, самі кролика генетично не відбираєте здорового кролика, а відбираєте генетично хворого кролика, який вам буде в подальшому давати погану генетику і відщепляти тільки поганий ген, хворий ген. І у вас кролик буде хворий, хворий, хворий в інших поколіннях. Того така ситуація відбувається. А якщо ви хочете, щоб кролики були здорові, потрібно відбирати здорових кроликів. Да, ця робота дуже важка. Дуже важка. Перше підібрати кров, підібрати генетику, потім кролика відібрати. Далі гарний корм, пропойки робити, щоб кролик не хворів. І далі ви будете мати результат. Якщо ви це все робити не будете, результату, повірте мені, не буде. На одному синьому йодові кролик не буде вам розвиватися. Тут потрібно, наоборот, не вбивати мікрофлору в кишечнику, а робити так, щоб там була молочно-кисла мікрофлора. Тобто мікрофлора, яка впливає на травлення, перетравлення і яка впливає. Бачите, мошка вже літає в кадрі. Якщо ви не провакциновані міксоматоза, я вас вітаю, він вже у вас буде. Треба давати такі речовини, щоб мікрофлора була молочно-кисла. Підкислювати треба і воду, і підкислювати треба корм, щоб це було кишечником хорошо сприяє розвитку молочно-кислих бактерій, які є і імунітет кролика, і гарно перетравлюється. Всі вітаміни хорошо буде засвоюватись, тому що ті бактерії переробляються, жири, білки, вуглеводи, вітаміни переробляють для того, щоб було всмоктування в кишечник і в подальшому йшло, порозносилось по організму. Бачите, вже кусають кролика мошка. Якби він не був вакцинований, а може та мошка сіла перед тим на якогось кролика хворого сусіда і прийшло до вас. У мене кролик утримується на вулиці. І тому я мушу його вакцинувати. У мене другого порятунку не буде.
Так що ці всі фактори вам будуть впливати. І ніхто вам не поможе, і ніхто вам не зарадить, якщо ви самі не будете кролика відбирати гарні інгредієнти для вашого рецепту комбікорму і все. Тому беріть на озброєння і користуйтесь. Всім дякую за увагу.